Друзі, вітаю! друге жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Записую вам підсумкове відео про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі, але дещо з запізненням, прошу віднестися до цього з розумінням. Бувають такі моменти в житті, коли ти змінюєш плани, ну прямо тут на льоту, але роблю в будь-якому випадку завжди все це для вас із величезним задоволенням, тому прошу підтримайте, будь ласка, мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Ви знаєте, що потрібно робити: ставити вподобайки і писати коментарі. І обов'язково поширювати це відео своїм знайомим і друзям, щоб більше знало людей правдивої інформації. Сьогодні вранці я встиг уже підготувати для вас відео зі своїм колегою Євгеном Магдою, де ми розбирали окремі питання іранського, можливо, ізраїльської війни, можливо, ірано-ізраїльської війни. Також говорили про наші позиції на міжнародній арені, тому можете переглянути це відео на каналі. А зараз все ж таки огляд найголовніших подій сьогоднішнього ранку і минулої ночі, ще раз на цьому наголошую. Отже, розпочну з інформації про Вугледар. Ви писали мені в коментарях, я бачив неодноразово, мовляв, чому ти не розповідаєш саме про ситуацію на фронті. Наголошую, я не є військовим експертом. Оголошую інформацію, яку офіційно оголошує Генштаб або речники відповідних військових підрозділів, які безпосередньо можуть це робити компетентно. В цьому питанні я, звісно, орієнтуюся і вже вам, на жаль, можу повідомити не дуже приємну новину про те, що українські підрозділи вивели з Вугледара Донецької області свої війська, щоб зберегти особовий склад, військову техніку і зайняти положення для подальших боїв. Це офіційна інформація від оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Вчора, ви знаєте, Генштаб то публікував повідомлення, то потім їх прибирав. Зрозуміло, що є певні провали в комунікаціях між військовими, на те вона і війна, і не може бути ідеальних картин. Ситуація на Сході вкрай складна, але якщо подивитися на зміну лінії фронту, друзі, скажу вам уже як є свою думку. В порівнянні, наприклад, з цим же самим періодом у двадцять третьому році, за рік, скільки росіяни змогли зайняти територій, то це не дуже великі території, тому я не поспішав би кричати зрада, але, звісно, потрібно дослухатися сьогодні усім, хто ухвалює відповідні рішення до рекомендацій, які дають безпосередньо військові на місці з полів боїв. Є, звісно, скажу так, не дуже привабливі новини стосовно того, що відбувається на фронті, є помилки, без цього, звісно, не буде, але разом із тим ми повинні бути максимально єдиними і мобілізованими, незважаючи на те, що часто виказуємо критику і на адресу військового керівництва країн, і політичного, і тому інше. Розуміємо, що ворог у нас не в Україні, ворог там, за кордоном. З Росії він йде на Україну. І потрібно саме від цього відштовхуватися. Звісно, я зараз не те, що ідеалізую ситуацію, максимально і спрощую, є проблеми всередині країни. Втім, наголошую, дослухаємося до інформації офіційної і тримаємо, максимально пробуємо це робити голову холодною. І до інших подій, які стосуються саме України і не лише, тому що Близькосхідний регіон сьогодні дуже важливий для розуміння подальшої ситуації в геополітиці. Ми є частиною цього процесу, друзі.
Я не можу не говорити вам про війну, до прикладу, Ізраїлю проти Ливану, удари Ірану по Ізраїлю, таке інше. Це все торкається і України в тому числі. А втім, зараз дуже коротка новина і не зовсім, звісно, приємна для нас, це із Польщі. І Вугледар не дуже приємна, але знову ж таки не поспішав би робити фатальних висновків. Голова польського міністерства національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що кількість українців, які зголосились до українського легіону у Польщі, виявилась вкрай малою. Ідея створення, скажу так, українського регіону з польських біженців, чоловіків, які є мобілізаційного віку, як на мене, з самого початку була не зовсім вірною, скажу максимально коректно. І справді так виявилося, як ви бачите, вже офіційне повідомлення від влади Польщі, що ну немає достатньої кількості, наприклад, тих добровольців, які вступили до цього легіону, аби сформувати, ну не те, що там бригаду, навіть батальйон. А, чи, можливо, роту. Мені складно сказати, в якому кількісному вимірі є оптимальне формування для того, щоб проводити навчання, але з огляду на цю інформацію ідея справді провалилася. Тому, звісно, хотілося б, Україна робила більш обережні заяви з приводу таких амбітних перспектив. Проблеми з мобілізацією залишаються, їх потрібно вирішувати. Понад п'ять мільйонів чоловіків мобілізаційного віку так і оновили свої дані у територіальних центрах комплектування. І, звісно, що потрібно розуміти, що ми всі маємо бути дотичні в тій чи іншій мірі до справи протистояння російському агресору. Тому над цим є кому працювати, але відповідні висновки потрібно робити і працювати над помилками, як от і зараз із українським легіоном у Польщі. За цим також, друзі, слідкую і обов'язково вам буду розповідати про те, що відбувається у нас в українсько-польських відносинах. Ця історія мала зробити їх більш м'якшими. Польща далі продовжує наполягати на врегулюванні історичного питання волинської трагедії, хоча там дуже багато хайпу. Ми торкнулися цього питання знову коротко з Євгеном Магдою під час запису сьогоднішнього ефіру для Центру громадської аналітики «Вежа». Можете там переглянути цей момент, також лише додам тут, що насправді немає заборони, наприклад, в Україні або з української сторони полякам не займатися ексгумацією тіл, які загинули, тих, хто загинув під час волинської трагедії. Це просто складний, дуже бюрократичний процес, який Польщі треба запускати, але поки що коментарів немає з приводу цього, що немає мораторію ні від української влади, ні від польської, що мені вказує на таке, знаєте, політичне протистояння. І тепер, друзі, до подій на Близькому Сході. Ви знаєте, що вчора пізно ввечері Іран атакував великою кількістю ракет Ізраїль. Спочатку були повідомлення, що їх було ледь чи не півтисячі. Сьогодні вже Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США, повідомив, що Іран використав близько двохсот ракет.
І окремі з них влучили. Але м, загиблих в Ізраїлі немає, є лише один загиблий палестинський араб, що, перепрошую, але виглядає ну, доволі дивним. Так? Хотіли вбити євреїв, а вбили мусульманина. І сьогодні також з'явилось чимало заяв стосовно подальшого розвитку подій в цьому регіоні. Міністерство закордонних справ Ірану повідомило практично відразу, що ситуація на Близькому Сході в найближчі дні врегулюється, що мені вказує на те, що Іран більше не збирається бити по Ізраїлю, принаймні в найближчий день, два, тиждень, можливо, навіть місяць, а то і більше. Звісно, все буде залежати від того, які дії буде вчиняти нині Ізраїль. Ізраїль обіцяє, що відповідь таки буде. Білий дім назвав загалом масований удар Ірану по Ізраїлю значною ескалацією. Втім, воно не корелюється із заявою закордонного відомства Ірану. І нібито Сполучені Штати Америки допомагали Ізраїлю відбивати атаку, але багато ракет все-таки впало на територію Ізраїлю, враховуючи те, що дійсно ізраїльтяни, вони навчені жити в умовах таких серйозних бомбардувань, вони швидко користуються бомбосховищами, у них є навіть спеціальні кімнати обладнані для того, щоб вижити в умовах ракетного удару, то жертв і немає. І це дуже добре, і нам в цьому плані треба з них брати приклад. Своєю чергою кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс також відреагувала на іранську ракетну атаку по Ізраїлю і заявила, що Іран є дестабілізуючою силою на Близькому Сході. А Трамп сказав, що ця атака є початком війни Ірану проти Ізраїлю. Ну, з далекоглядністю у політиці міжнародній у Трампа не все складається, так само, як не складалося за часів його президентства попередній каденції. Ну, звісно, я маю на увазі, вибачте, в минулій каденції його. Чого вартує лише його не дуже вдалий кейс спілкування і співпраці з Північною Кореєю. І враховуючи ці події, можливо, саме і тому, а можливо, просто це було планово, Ізраїль другого жовтня, в ніч проти другого жовтня, наніс черговий ракетний удар, але не по Ірану, а по Ливану, по Бейруту. І вже є повідомлення про те, що знищено низку інфраструктурних об'єктів у Ливані, які конкретно займалися виготовленням зброї. Своєю чергою прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху пообіцяв Ірану відплату. І як пише сьогодні видання Axios, то готується удар по ядерних об'єктах Ірану. Ядерна програма Ірану всіх давно хвилює у світі, вона вже хвилює кілька років усіх, є, була точніше навіть ціла угода між країнами Європи, Сполученими Штатами Америки з Іраном про невиготовлення ядерної зброї. Її Трамп розірвав свого часу, Байден не відновив. Обіцяє це зробити Трамп або Камала Харріс, коли будуть уже на посаді президента. Ну, принаймні, президент Ірану висловлює готовність до переговорів із Заходом, тому я думаю, що продовження цієї війни на Близькому Сході справді не буде. Бо і ринки відповідним чином реагують зараз на те, що там відбувається.
За минулу добу ціни на нафту дещо підскочили. Скачок не дуже високий, близько двох відсотків, але це такий певний маркер, що будь-яка ескалація на Близькому Сході не вигідна сьогодні ні Сполученим Штатам Америки, ні Європі, США, особливо на тлі виборів їм не потрібно зараз фіксувати здорожчання нафтопродуктів на своїх заправках. Але справа в тому, що Ізраїлю свої плани стосовно дій на Близькому Сході, і вони будуть продовжувати цю військову операцію з двох причин. По-перше, Беньямін Нетаньяху, згаданий мною, прагне залишатися при владі. Для нього війна є єдиним інструментом продовження своїх владних повноважень. Це однозначно зрозуміло багатьом і не випадково багато хто із мешканців Ізраїлю, а це сотні тисяч, виходять на акції протесту з вимогою зняти з посади Беньяміна Нетаньяху і зараз же припинити війну. В ізраїльському форматі це абсолютно прийнятна модель, тому прошу вас, не проводьте паралелі з Україною. Це дещо різні речі. Хоча на цьому політики в Україні бавляться дуже сильно. Разом із тим, очільник закордонного відомства Ізраїлю пан Кац заявив про те, що віднині генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерреш оголошений персоною нон-грата в Ізраїлі. Ну, це взагалі, як на мене, фантастична річ і найрезонансніша, мабуть, новина минулої доби, тому що, ну, складно було б уявити, наприклад, аби ми таке саме оголосили, хоча я вважаю, що це треба зробити. Чому це оголошено? Гутерреш, за словами міністра закордонних справ Ізраїлю, не може однозначно засудити напад Ірану на Ізраїль, як це зробили майже всі країни світу, і не заслуговує ступати на ізраїльську землю. За весь час, відколи розпочалася війна Ізраїлю проти Хамасу, сьомого жовтня буде вже річниця з моменту початку бойових дій у секторі Газа. Ем зе ес Ізраїлю наголошує, що з того часу ООН так і не спромоглося назвати Хамас терористами і Палестину загалом терористами. Ну, я тут не ототожнював би, звісно, Палестину і Хамас, але справа в тому, що мешканці Палестини підтримують Хамас, терористичну організацію, тому висновок само собою напрошується. Я знаю, що в Україні є полярні думки стосовно того, чи правильно Ізраїль веде війну, чи неправильно веде Ізраїль війну. Але, друзі, треба визнати, що Хамас – це дійсно терористична організація, яка діє на території Палестини. Так само, як і Хезбола, хоча й більш упорядкована, але це також терористи, які діють на території Ливану. І їх підтримує країна, спонсор тероризму, країна-терорист, яка визнана Сполученими Штатами Америки терористом, Іран. Це речі, які треба знати, пам'ятати і намагатися максимально критично давати оцінки подіям, які відбуваються на Близькому Сході. Сьогодні, точніше минулої ночі, так буде правильніше, відбулися і ще одні дебати в Сполучених Штатах Америки, де в тому числі говорилося про питання Близького Сходу проблемне. Кандидати на посади віце-президентів Сполучених Штатів Америки від демократів та республіканців змагалися у своєму красномовстві. Основною темою у них дійсно був у міжнародній політиці Близький Схід. Україна взагалі не згадувалася. Це, на перший погляд, може здаватися не дуже привабливим. Я тут погоджуюся з оцінкою окремих своїх колег, тому що ми маємо бути в порядку денному Сполучених Штатів, але це і для нас маркер того, що потрібно робити далі для того, щоб ми не випадали із контексту зовнішньої політики американців, щоб вони надавали нам більше допомоги і ухвалювали більш серйозні рішення по відношенню до нас. Втім, наголошу вам зараз і ще раз акцентую позицію Сполучених Штатів Америки по відношенню до Ізраїлю. Складно було, наприклад, уявити собі, що Ізраїль погоджує зі Сполученими Штатами Америки рішення про оголошення Гутерреша персоною нон-грату. Але він це робить. Тому і нам потрібно бути більш самостійними. Самостійність наша буде визначатися виключно спроможністю виготовляти власну зброю. І нікого не запитувати, куди нею бити. Якщо ворог на нас нападає, то його треба знищити ще на етапі підготовки до такого нападу. Для цього потрібні далекобійні ракети українські. Ну, як сказав сьогодні міністр оборони України Рустем Умєров, нібито ми там маємо якийсь новий апгрейд ракетної програми, про яку говорять ще з часів Порошенка, уже років десять. Але, на жаль, конкретних результатів поки що не так багато. Скажу доволі обережно, тому що оголошена президентом України Володимиром Зеленським ракета «Дрон Паляниця» нібито кудись прилітала, там знову проведені її випробування. Хотілося б фіксувати більше влучних атак саме цією ракетою по військових об'єктах на території Росії, тоді менше наших хлопців будуть гинути на фронті. І на завершення вам коротка інформація про Європу. Загалом там нічого екстраординарного за минулу добу не відбулося, але на посаду нового прем'єр-міністра Франції заступив вкотре Мішель Барньє. Він нібито вже в четвертий раз призначається прем'єр-міністром, і він заявив про готовність і далі підтримувати Україну у війні з Росією. Це дуже хороший сигнал, але ну, загалом, друзі, скажу відверто, французи не так багато нам допомагають. Важлива, звісно, їхня риторика про допомогу Україні, але об'єм військової допомоги, яку вони надали іншій Україні, вимірюється щороку приблизно у сумі три мільярди євро. В той час, як Німеччина надає нам допомоги приблизно в п'ять разів більше. Але давайте полишимо поки що Німеччину і до самого Барньє. Хто він і що він? Він більш відомий у Брюсселі, ніж у Франції, так пише ЗМІ, попри те, що чотири рази обіймав посаду міністра, а також двічі був єврокомісаром. Бачите, я помилився, він не тричі, а чотири, це вже п'ятий раз він... А, міністра, перепрошую, міністра. Також цей політик очолював переговори Європейського Союзу із Британією щодо її виходу з блоку у шістнадцятому двадцять перших роках. І найголовніша риса Барньє, на яку я Барньє, перепрошую, Барньє, на яку я звертав свою увагу і вашу також звертаю. Він має погляди на внутрішню політику Франції, які найбільш сумісні з ультраправими. Наприклад, він закликав до мораторію на імміграцію і стверджував, що Франція повинна відновити свій юридичний суверенітет та не підлягати рішенням Суду Європейського Союзу та Європейського суду з прав людини. Дуже цікава позиція, чому Макрон вирішив зробити його прем'єр-міністром. Ну, Запитання є і відповіді на нього поки що немає. Я обов'язково буду її шукати зі своїми колегами у себе на каналі і буду обговорювати подальшу внутрішню політику Франції, зовнішню з ними, для того, щоб ви зрозуміли, чого нам чекати від Макрона, від французів загалом, тому що це одна із найпередовіших країн Європи і, до речі, єдина країна Європейського Союзу, яка має власну ядерну зброю, на відміну від інших. Тому, друзі, залишайтесь, будь ласка, на каналі. Обіцяю, тут буде цікаво, буде багато, різноманітно. Дуже сподіваюся, що більше мене таких форс-мажорних обставин, як сьогодні з випусками ранкових відео, не буде, і буду випускати вам їх своєчасно. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!